Німеччина – країна, яка подарувала світові одні з найвідоміших автомобілів. Тут народжувалися легенди, встановлювалися рекорди, і саме німецькі автоконцерни десятиліттями задавали стандарти якості. Але як з'явилися Volkswagen, Mercedes-Benz, BMW та Audi? Як вони розвивалися, конкурували та переживали кризи? Пропонуємо пройти цей шлях разом. Історія Mercedes-Benz починається у 1886 році, коли Карл Бенц представив перший у світі автомобіль з бензиновим двигуном – Patent Motorwagen. Це був трицикл із мотором потужністю лише 0,75 кінських сил. У ті ж роки Готліб Даймлер та Вільгельм Майбах у Штутгарті працювали над власною моделлю. У 1926 році, після економічної кризи та Першої світової війни, їхні компанії об'єдналися, утворивши Mercedes-Benz. У 1930-1950-х роках Mercedes закріпився як виробник автомобілів преміум-класу. Його машини цінували за надійність і престиж. У повоєнні роки моделі W120 і W180 стали символами німецького економічного дива. До 1970-х Mercedes вийшов на світовий ринок як символ успіху. І якщо BMW та Audi робили ставку на спортивну динаміку, то Mercedes залишався еталоном комфорту й якості. BMW починав у 1916 році як виробник авіаційних двигунів Bayerische Motorenwerk. Після Першої світової війни через заборону на виробництво літаків компанія переключилася на мотоцикли, а з 1928 року на автомобілі. Перед Другою світовою BMW виготовляв спортивні та гоночні моделі, а після війни опинився на межі банкрутства. Порятунком стали компактні моделі на кшталт BMW Isetta, а згодом серія Neue Klasse у 1960-х. Із 1980-х років BMW став символом спортивних седанів та купе, які поєднували динаміку і комфорт. Слоган «Freude am Fahren» – «Задоволення від водіння» зробив бренд улюбленцем молодих і амбітних водіїв.
Volkswagen з'явився у 1937 році як проєкт народного автомобіля за ініціативою уряду. Інженер Фердінанд Порше створив компактну, просту й доступну модель, відому як Volkswagen Käfer – «Жук». Після війни завод перейшов під британське управління і розпочав масове виробництво «Жука». Він став світовим хітом – понад 21 мільйон екземплярів. У 1974 році Volkswagen представив Golf – модель, що визначила вигляд компактних хетчбеків. Golf став символом практичності та надійності, а сам концерн – найбільшим автовиробником Європи. На відміну від преміальних BMW та Mercedes, Volkswagen робив ставку на масовість і універсальність. Історія Audi почалася з інженера Августа Горха, який у 1909 році заснував нову компанію після виходу з першої Horch. Назва Audi – це латинський переклад прізвища Горх. Слухай. У 1932 році Audi об'єдналася з ДКВ Хорх і Вандерер в Auto Union. Так з'явилися знамениті чотири кільця. Після війни бренд Audi майже зник, але в 1960-х його відродив Volkswagen. Справжній прорив стався у 1980 році з появою Audi Quattro – повнопривідного спорткупе, яке домінувало в ралі. Сьогодні Audi асоціюється з високими технологіями, повним приводом і дизайном, що часто випереджає час. Чотири автогіганти, чотири шляхи до успіху. Mercedes-Benz зробив ставку на престиж і комфорт, BMW – на спортивну динаміку, Volkswagen – на масову доступність, Audi – на інновації та технології. Конкуренція між ними – двигун прогресу. Коли BMW випускав швидкі седани, Mercedes відповідав S-класом. Коли Audi запроваджував повний привід, BMW і Mercedes шукали власні рішення. А Volkswagen майстерно адаптував преміальні технології для широкого ринку. І сьогодні, у 21 столітті, ця гонка не зупиняється. Питання лише в одному – хто першим очолить нову епоху – епоху електромобілів та автономного керування?